Це наша капуста, так як вона зараз в ціні. Отака польова сливка наша. Але от дивіться, який він є. Він є суперовий. Но тут у нас я назбирав бананку більш червонішого. І мій гіркий перець. Маю тут рядочок. Вже дозрів, будемо рвати цей. І так як ринок тільки почався. А баклажан скільки? А червоний? А рожеві? А огірочки ваші? Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні ми готуємося на ринок. Так як товару у нас свого багато, треба вивозити. І як можемо, помалу вивозимо наш помідор. Вибираємо червоний, бурі, поставимо в тепличку буде. Це наша капуста, так як вона зараз в ціні.
А перець по чому у вас стоїть?
Вона пізня була, але зробилась і середня. На ринку 30-35 йде. Два паки можна продати. Ну і наша савойка теж непогана, теж така сама ціна. Помідор був 35, як капуста. Такі продавали по зелений продавали по 40 гривень. Но тут у нас я назбирав бананку більш червонішого є. Подивимося по ціні, як піде. Це ще гіркий перець буде, так як в нас є. У нас крапельний полив, але вже лить не треба, так як все. Вже бачите, які екземпляри капусти є. Суперові є, чесно кажу. Є дуже суперова, гляньте, яка велика здорова капуста. От така. Корт від сакату радує, чесно радує. Ну, ще налиється, ще з місяць треба. Ще з місяць треба. Ну, суперова, гляньте, яка красива. І мій гіркий перець. Маю тут рядочок. Бачите, тут збірний. Теж по п'ятерки за штучку, а так вже й пішло три штуки на десятку. Кому треба зразу в закатку. І є червоний трошки, ну я вже тут убрав, а туди далі трошки є більше, бачите, такі як баранячий ріг. Тут сортів 2-3 я замішав. Це самозбор.
Отака польова сливка наша. Бачите, польова сливка. Трохи не вибрали бурих. Поставимо. Вона дойде теплички. Буде собі трохи більше, трохи менше, щоб менше пізніше вже вибирати, прибирати. І ще одне буде у нас, це буде кавун. Наш кавун трошки заріс, як я вам казав. Дуже добрі. Це в мене тут Сенсей, Рікардо. Отакі гарні, бачите, ой. Ось. Хоч заховалися в траву, але є. Бо пішла трава, я його не гербіцидив. Було гарно, поки не пішли дощі. І вже у нас отакі теж непогані, всі пристигли Оранж Кінг. Від 4 до 7 кг, саме більше були. А тут, бачите, вже величенькі, здорові, суперові. Порівняти, тут десь на 6-7 кг, той трошки менше. Ну і покажу, скільки продаю по 17 гривень. Це я на ринку. Беруть, кому треба, беруть. 20-30 кавунів можу продати по такій ціні. Ну і, звичайно, приїжджають вдома. Баштан варто садити. Цього року це 100-процентова, як кажеться, і виручка, і так. Ще трохи постоїть. Ото я трошки боюся так, тому що багато ще рожевого є. Він трошки Селес і Рікардо, мабуть, пізніше, як Сенсей раніше. Сенсей суперово вийшов. А тут буває ще трохи рожеві, хоч сам або Рікардо, або Селес є всередині рожевий, не червоний, як дозріє, а рожуватий, ну зато смачний, дуже смачний. У мене попав Чарльз Грей один. І там далі чорний, чесно скажу, суперовий. О, він є. Але теж ще хай лежить. Чарльз Грей. По цьому гудині вже вроді достиг. Бачите, вусик, але не повністю. Ще хай буде. Не хочу портити кавуна. І тут Чарльз Грей. Тут в мене трохи збірна різна, бачите. І тут кавунчики лежать. Так що цього року ми з кавунами, ми поїли на смак. Дехто питає, скажу вам, непоганий. Непоганий на смак. Правда, більше сочності. Отакі, бачите, екземпляри. Більше він сочний.
Вже дозрів, будемо рвати цей. Решта покажу, розкажу вам перед автобусом, як приїдемо, покажу вам наш товар, розложу і які ціни, і який торг. Ось такі ще у нас є екземпляри, бачите, суперові, супер, супер. Є зелений. Попитаю, може, хто хоче зелений помідор. Знаю, що беруть зелені салати різне. Ну, це польовий, щоб він, сказати вам, аж такі чи солодкі, чи так. У нас там польові, звичайно, були на півдні дуже солодкі. Тут трошки, може, ще й сорти різні, звичайно. Тут трошки, опа. Але от дивіться, який він є. Він є суперовий. Бачите? Він є суперовий. Він є суперовий. На смак, ну як сказати вам. Чуть кисленький, кажу, може, це такий сорт. Це номерний. Супер. Доня прийшла, буде пробувати. Ану, оціни. Як? Супер.
Баклажан що, не рве?
Ні, баклажана не буде. Баклажан буде собі трохи, бо його тут мало, небагато кущів посадив. Теж самосів, але непогано дав, дав непогано.
Дай Боже і вам.
Доброго ранку. І сьогодні ми приїхали на ринок. Це наш товар. Такі більш червоніші і такі більш зеленіші. По 40-45 гривень, 35 сливка буде. Не знаємо, подивимося по ринку, бо з самого рання збиралися скоріше, але ливень був прямо добрий, не ливень, така добра злива була. Перчик продаємо три штучки на 10 гривень, а зелень по 20, пучок картопля 20, суперова, капуста 30-35, як буде. Ну і кавун наш по 17 гривень.
А ви не знаєте, чи тут хтось буде Ні, ні, Не буде ніхто, то я сама тут там.
Сир 100. І я теж думав зелений взяти, але любині взяли. А баклажан скільки?
По 25.
25. Такий, кажуть, 35 буде. А червоний? 50 хочуть. Ну, файний, добрий, салатний. І такі о квіти по 50 гривень. Суперові такі айстри. Красиві, бачите, такі айстри. І такі довго.
А рожеві?
60. Рожеві, жовті 60.
Зрозумів. А огірочки ваші?
50.
50. І перчик?
50. 60 ротунда.
Ротунда 60. Ясно. Приїхала Маруся, продає собі. І картоплю по 17. І асорті ваше?
60.
60. Ну і мій кавун. Жовтий, червоний. Помалу беруть, подивимося. І так як ринок тільки почався. Ще, правда, людей немає. Добре, що дощ перестав. Взяли собі плівки, щоб накрити. Парасольки маємо. Ну, решта покажу пізніше, які ціни, який торг, чи пішло. Це буде більш інтересніше. А так дивимося. І помалу йде в нас торг. Такі по 40, ті 45. Ну і по 30 помідор скинули трошки. І так слабо беруть. Капуста дорога, вважають. Ну, на гуртовому 30, 25. Тут продаємо по 30, по 35, хто як. Кавун пішов. По 16. У Марусі пішла вже, перець пішов.
А перець по чому у вас стоїть?
Помідорчик помалу йде в Марусі. Картопля. Зелені. А зелені питали? Тільки питали. Зрозумів. Ну і квіти пішли, айстри пішли, і такі пішли. Торгуються. А такі у вас по скільки?
45.
45, є, бачите.
Вона дуже солоденька. Хочете попробуйте?
З дому привезли по 40 гривень.
А у вас інакше, дивіться. О, суперово.
Суперова.
І
Суперова. 65 сметана, а яйця?
5.
5 гривень.
І хочу сказати ще, що у мого брата день народження сьогодні, Мазур Богдан. І у мого друга армійського, як називається, разом служили. Він теж з Самбірського району Львівщини, село Вільшиник, Бейба Богдан. Теж з днем народження. Щастя, здоров'я, много літа, миру Україні. А всім здоров'я нашим. І ще то будемо торгувати. От такі ціни знали, які сьогодні є. Торгуємо далі. І на цьому закінчую. Це у нас сьогодні п'ятниця. Ще будемо чекати. Торгується 5, 6, 7 годин, щоб трохи щось торгнути. От такі наші заробітки, наше прожиття.
Я хотіла попробувати того жовтого.
До побачення.
Я продавала бульбу.